Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля. Назар Задрій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Починаємо з новин з фронту.
Що маємо 5 порушень режиму тиші зі сторони російських окупантів. Йдеться про 4 обстріли, а також зафіксовано у напрямку населеного пункту Санжарівка проліт ворожого безпілотника. Він перетнув лінію фронту.
І про гарячі новини. Литва оголосила Шарія персоною нон-грата, а також анулювала підозрюваному в держзраді усі документи.
Все, в мене коментарі відсутні. Далі в нас ще одна гаряча новина є. Остаточний вирок Сергію Стерненка. Отже, апеляційний суд вирішив відправити... Не так. Йому дали 1 рік умовно. За статтею 263, це незаконне поводження зі зброєю і бойовими припасами.
Тобто ти підкреслив, що там було кілька статей, за якими його звинувачували, так?
Там було 3 епізоди, так.
Три епізоди.
І 2 епізоди його визнали винним разом... Та що ж таке? Демчуком, так. І маємо його за однією статтею в розбій. Його виправдали, і за неї якраз то й просили 7 років з позбавленням майна, половини майна.
Угу.
Отже, такі новини.
Так, ну і детальніше про це сьогодні буде в вечірньому ЄМН, так? Так, о 18, одразу після новин.
18:15 не пропустіть.
На Херсонщині відбудуться військові навчання ЗСУ. Збройні сили України проводять навчання з 1 по 3 червня.
Як йдеться в повідомленні Херсонської облдержадміністрації, такі заходи вживаються з урахуванням необхідності у нарощуванні бойових спроможностей Збройних сил України та з метою протидії існуючим викликам і загрозам національній безпеці. Просять жителів Херсонщини також зберігати спокій та не піддаватися паніці.
А тим часом Росія створить нові військові з'єднання для відповіді НАТО. Ну, відповіді у кавичках, в лапках, ми не можемо сказати, що це буде відповідь.
Угу.
А як вони пояснюють, це буде на західних кордонах, вони це будуть робити, бо дії наших західних колег руйнують систему безпеки в світі і змушують нас вжити заходів адекватної протидії. Про це повідомляє Сергій Шойгу, міністр оборони Росії.
Запорєбріка.
За поребриком, так.
А тим часом Лукашенко, його позбавлять звання доктора Київського національного університету імені Шевченка.
Почесного доктора, почесного, так.
Вибачаюсь, почесного доктора цього університету. Але, втім, в них немає процедури скасування доктора, отже, вони 7 червня будуть збиратися і вирішувати цю проблему.
Ну, вчена рада збереться не тільки до цього часу вони опрацюють і напрацюють все ж таки процедуру, як це може бути, так,
Як це може відбуватися? А потім в нього заберуть це почесне звання Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
яке він здобув там дуже багато років тому.
Угу.
<laughs> Так.
Європейська компанія допоможе Україні запустити супутник. Радію, тішуся з цієї новини, бо я з Дніпра, і це йдеться про конструкторське бюро «Південне».
Так, про це повідомив віце-прем'єр, міністр з питань стратегічних галузей і промисловості Олег Уруський.
Так,
Він зазначає, запуск спутника має відбутися з пускового майданчика компанії SpaceX за допомогою ракетоносія Falcon 9. Саме ISI Launch має відповідну угоду з цією американською компанією, якою уповноважена на продаж послуг з виведення супутнього корисного навантаження на даному ракетоносію.
планується, що це все відбудеться у грудні 2021 року, тобто цього року, але все ж таки ще є зарезервоване місце на січень 2022, тому чекаємо, як це відбуватиметься.
Так.
Тим часом Німеччина перевіряє інформацію про можливе стеження США за Меркель. Ця інформація з'явилася не тільки стосовно канцлерки Німеччини Ангели Меркель, а ще ряду людей, так, лідерів європейських країн.
Угу. Інших лідерів. От Франція, Швеція, Нідерланди, Норвегія. І да, це повідомляють в ЗМІ таку от штуку, що США, можливо, стежили за лідерами за допомогою Данії.
А так, і це йдеться, одразу там повідомило, що це період такий 2013 рік, 2015, тобто це не про сьогодення йдеться, так.
Угу.
І як кажуть, що такій поведінці не повинно бути місця серед західних партнерів і особливо серед країн-членів ЄС. Засуджують. І Франція теж засудила.
Добре. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задарій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.